Яна та Крістіна зовсім скоро вперше стануть мамами. Жінки вирішили відповідально поставитися до цього, тому прийшли на курси відповідального батьківства.
Я вирішила, щоб заспокоїти себе, щоб мені легше стало, і коли ти більше знаєш про це, то тобі спокійніше.
Та я так само, це вже ну, не перший раз, що я прийшла на курси. І ну, це дійсно цікаво, це пізнавально, тому я тільки за, щоб жінки ходили на такі курси.
Це просто дуже допомагає, ти заспокоєна більше. Я відкрила для себе те, що, наприклад, її треба робити тоді, тобто швидше. Бо я думала, що це робиться лише тоді, коли вже все критично, тоді. Але полегшено, тому що сказали, так і легше буде, то я чогось подумала вже, що так легше.
Для підвищення обізнаності майбутніх батьків на базі пологового відділення К Н П «Лікарня святого Мартина» функціонує школа відповідального батьківства.
Основна функція цієї школи – це забезпечити відсутність страху в пологах, сформувати такі важливі шпаргалки, для, які будуть для наших вагітних цінні як і в пологах, так і після пологів. Так, і ці шпаргалки будуть використовуватися і як і в навичках з дитинкою у після пологів, і перший місяць життя mm-hmm. із дитинкою, щоб вони не лякалися, щоб вони розуміли, куди і на що вони йдуть. Mm-hmm. І щоб не зверталися до таких хибних джерел, які можуть сформувати у них хибні враження про самі пологи, про життя з дитиною і про функцію мами у житті дитини.
Темою сьогоднішнього уроку стала анестезія. Коли її вводити, як це відбувається та яка анестезія доступна у лікарні, а також про всі тонкощі родового процесу.
Знеболення під час пологів і під час операції кесаревого розтину. І так само ми показали нашим майбутнім батькам, що можемо забезпечити у нашому перинатальному центрі. Тобто це такий ознайомчий курс, екскурсія пологовим, такий день відкритих дверей. Анестезіолог, лік, лікар-анестезіолог саме забезпечив розуміння жінок як з його сторони, що він може дати, що і показав, якими саме голками, щоб розвіяти цей страх величезної голки в спині, ну, показав свої інструменти, так, для знеболення. А я забезпечила просто зі своєї сторони, як лікаря-акушера, гінеколога, що може забезпечити це знеболення як в пологах.
Майбутні матусі мали можливість задати запитання, що їх цікавлять, а також розвінчати міфи, які часто лунають у соцмережах або через знайомих.
Дуже багато страхів навколо знеболення пологів, і потрібно дати більш сучасні знання. У нас за найближчим часом запрацюють такі курси від дитячого реабілітолога, як забезпечити масажик, і школа татусів, які забезпечують трошечки такі оці страхи взяти і змінити памперс, помити дитинку і так далі.
Угу. У доступній формі лікар-анестезіолог пояснив, які методи знеболення є найбільш ефективними та безпечними, і як жінка може підготуватися до знеболення заздалегідь. Особливу увагу приділили епідуральній анестезії, найпоширенішому методу знеболення пологів, який дозволяє зберегти свідомість і контроль над процесом народження.
Робиться укол в ділянку поперека, є такий епідуральний набір, за допомогою якого ми працюємо. Тут є іголка. Принцип, як воно відбувається, жінка сідає чи на боку, тобто в якомусь положенні, зачастіше сидячи, в асептичних умовах, анестезіолог все в стерильних умовах робить, обробляється поле місця пункції. В спині залишається лише цей тонюсінький пластиковий катетерчик, от як леска, на яку ловлять рибу, він, це, це, це не просто лесочка, а це всередині трубочка, через неї вводиться. Принцип дії такий, що в ділянці поперека, ну, бо взагалі система болю як влаштована, у нас є рецептори на периферії, на шкірі, всюди. Це для чого? Для того, щоб людина могла захищати себе організм.
Академія відповідального батьківства – це не лише інформаційна платформа, а й простір підтримки, де кожна родина отримує необхідні знання та впевненість. Заняття проводиться регулярно, щочетверга. Участь безкоштовна.